Всім привіт, друзі! В даному відео покажу вам, як змінити час автономної роботи штатної магнітоли. При відсутності ключа в замку запалення магнітола працює за замовчуванням 30 хвилин. Цей час можна змінити в більший чи менший бік. Підключаємось до роз'єму OBD2 та запускаємо програмне забезпечення. Нам потрібен 56-й блок. Адаптації. Друзі, якщо відкрити канали для адаптації, які можуть бути обрані в 56-му блоці, то їх буде тільки два. Але якщо окремо обрати та прочитати третій канал, ми побачимо, що він теж активний. Саме третій канал 56-го блоку відповідає за час роботи магнітоли в автономному режимі. Значення автоматичного відключення задається в хвилинах. Як бачимо, встановлено 30 хвилин. Для прикладу, щоб переконатися, що все працює, встановлюю значення 1 хвилина. Тестуємо. Зберігаємо. Читаємо канал знову. 1 хвилина. Витягаємо ключ замка запалення та перевіряємо, чи змінився час роботи магнітоли в автономному режимі. Друзі, у вас є можливість встановити 2-3 години роботи магнітоли, відповідно задавши значення в 120 чи 180 хвилин, чи ще більше, як вам буде зручніше. Також, якщо потрібно, ввівши значення 255, можна зовсім деактувати дану функцію. За стан акумулятора можна не турбуватися. При критичному заряді контроль навантаження на АКБ відключить споживачів, в тому числі і магнітолу. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!